Глядачі, з вами Pasika Help. Оце чотири час години вечора ледве прокинувся. Зранку вийшов, дивлюсь, на обочині щось лежить. Підійшов патісон. Капець. Оттягнув його додому. І з нього з кишені випав оця пляшечка з таким чудовим напоєм. В нього дивний смак, дивний запах. Але сьогодні я вам дам пораду, як якщо ви десь знайшли сумнівний алкогольний напій, я вам дам пораду, як його вжити. О, тема сьогоднішнього нашої лекції — це ізолятор Міленіна. І трішки вчора відбувся четвертий мед... національний медовий форум. Ми трішки розберемо і цю дрібницю, яка сталася в нашому пасічницькому житті. Шановні глядачі, якщо ви знайшли сумнівний алкогольний напій і у вас організм відмовляється його вжити, потрібно зробити дихальні вправи. Головне з себе випустити все повітря. Організм подумав, що це була буде повітря, але він отримав порцію алкоголю. Ми його перемогли. Шановні глядачі, ізолятор Міленіна і що це таке? Ізолятор Міленіна — це коли у вас, крім соняшнику, більше зовсім нічого немає. І ви з усіх сил економите свої корма, як то кажуть. Ваша мета. Коли ви садите у жовтні місяці минулого, ну, наприклад, у жовтні місяці матку в ізолятор Міленіна, то вона починає червить не на початку лютого, а тоді, коли ви її випустите з ізолятора. І якщо вона, якщо ви її випустите з ізолятора, наприклад, п'ятнадцятого березня, то основна маса бджіл, яку ви наростите, Оця частина, оця частина бджіл, вона ще не здохне до соняшнику, нашого головного взятка. Іменно весь сенс в тому, щоб не допустити ройового стану, і вся основна маса бджіл, яка буде розвиватися в арифметичній прогресії, вона дійшла піку іменно до початку липня, до соняшнику. Наприклад, випустите ви її п'ятнадцятого березня, ну або першого квітня. І вона почне, почне по чуть-чуть нарощувати свої бойові одиниці, які дійдуть піку і принесуть дуже багато меду. Тому що якщо вона, ви її не посадите в ізолятор Міленіна, а у вас є лише соняшник, то піку воно прийде не до першого липня, а до першого червня. Або пороїться, а в основні, або більшість бджіл, вони просто пропадуть, ну, здохнуть від старості. Шановні глядачі, розбираємо ситуацію. Молодий YouTube канал «Життя пасічника» постійно застосовує ізолятор Міленіна і розказує всім, що це дуже круто, добре. Як це добре? Зараз ми з цим розберемось. Наскільки це добре в його ситуації. Молодий пасічник не може застосовувати ізолятор Міленіна зимою. Молодий пасічник. Життя пасічника. Пацан. Тому що в нього є на перше травня, в нього вже є ріпак. Якщо вона почне сіяти не першого лютого, а першого квітня, наприклад, або першого п'ятнадцятого березня, вона не встигне наростити сім'ю до ріпаку. Що значить наростить? Це не оті десять рамок з бджолами, це два корпуса, коротше, які повинні ломитися. Щоб коли верхній корпус залється повністю медом, не, не п'ятнадцятий, а трьохсотий, два корпуса зальються медом, щоб бджол було ще дуже багато. Тільки в нього ріпак там починає доходить, він сказав, що в нього є акація. Це взагалі.
Коли він першого травня саде матку на два тижні в ізолятор, він викидає оцю частину бджіл взагалі, і згідно з законом арифметичної прогресії, оці бджоли, вони також, вони не народяться. Зате чоловік вирішить стан роїння, який можна вирішити дуже багатьма способами, шановні глядачі. Але його вирішувати за рахунок ненародження воїнів цих бойових одиниць, які полетять на соняшник, то це дурня повніша. Люди з соняшника по сто кілограм качають. І якщо хтось накачав п'ятдесят кілограм і алелуя кричить, то це просто дурниця. Шановні глядачі, ми вже, я так поняв, розібралися з цим ізолятором Міленіна. Це для сугубо вузького застосування, коли ви дуже хочете займатися бджолами, а вам в облом переїхати у другий регіон, де, як ми переїхали, оце село дурне, короче. У нас акація, липа, поля, короче. Фермери обсівають поля, в них свої пасіки, вони їх ніколи не травлять. Ми не знаємо, що таке потрава бджіл. Ну, зате нема людей, нема дороги, ну, зате є меду багато. Шановні глядачі, розібралися ми з цим усім. Давайте ж підійдемо до... Я подивився оцей національний медовий форум. Півтори години. Півтори години я подивився, мене вистачило. Оті всі оратори, вони, коротше, таке відчуття, що вони з колгоспу десь вискочили і неосвічені люди. Ти вийшов на сцену, тебе повинна розмова в'язатися так. Причина – наслідки. Причина – наслідки. А якщо ти вийшов і щось плетеш, якусь дурню, це просто ерунда все. І саме головне, що вони збираються вже четвертий, четвертий раз вони вже зібралися. Ціна на мед низька, весь час пада. Хочеться їм порадити, ви більш не збирайтеся, що це таке? Як, не дай Бог, ви в п'ятий раз зберетеся, що тоді нам робити? До чого оці ваші збори приводять, і раз ви розвиваєте бджільництво? Ви, значить, неефективні. Ви зберіться собі в ресторані, оренду отого зала, що ви потратили, потратьте на поляну, отой дорогущий банер, що ви забацали, потратьте на випивку. І ви зрозумієте, наскільки корисніше ви проведете час.
Шановні глядачі, щось починає мене вже крить. О, розкажу вірша вам про осінь. Зараз же осінь. І як казав один блогер Андрій, якщо є діти неповнолітні, відійдіть від екранів, тому що в цьому вірші є матюк. Осень настала, холодно стало, птицы говно перестали клевать. Выйдешь, бывало, получишь въебало. Ох и погодка же, ёбана мать. Шановні глядачі, любіть творчість, а з вами була Pasika Help.